Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть led лампи від компанії iDial моделі еф п'ять. Це лампи в аш чотири цоколі, досить простої і вже добре відомої конструкції. Якщо оглянути їх поближче, то в принципі ніяких інноваційних конструктивних рішень ми тут не побачимо. Відчувається певна бюджетність виробу, але при цьому можна сказати, що лампи мають суцільний металевий корпус і металевий тут навіть сам цоколь. Хоча його конструкція дуже проста, я не знаю, що дуже багато виробників чомусь роблять цоколь саме такої конструкції, він на лампі взагалі ніяким чином не фіксується. Єдине, що його фіксує, ось це ущільнююче кільце, яке, як ми розуміємо, може деформуватись, там усихати тощо, і відповідно воно вже буде фіксувати сам цоколь не так надійно. Тут у нас можуть з'являтися певні люфти, і це буде погіршувати якість світла. Також, в принципі, можна ще зауважити на тому, що тут дроти живлення не мають додаткової захисної ізоляції, що роблять зараз, ну, майже всі виробники, які хочуть забезпечити більш тривалий термін експлуатації своїм лампам. Всьому іншому це звичайні стандартні аш чотири лампи з активною системою охолодження і, до речі, кулер тут досить компактний. В певних випадках це спрощує встановлення ламп. Інколи лампи з великими масивними кулерами або просто не поміщаються в фарі, або конфліктують з елементами кріплення самої лампи. Тут компактні розміри кулера нам будуть спрощувати встановлення і роблять цю лампу більш універсальною, більш сумісною з якоюсь там певною кількістю автомобілей. Тому от компактні розміри кулера для цієї моделі це, звісно, плюс. В усьому іншому якихось цікавих інноваційних рішень я тут не бачу. Досить стандартна, проста конструкція, при цьому з певними недоліками. Але незважаючи на простоту і певні недоліки конструкції ламп, виробник заявляє нам характеристику по світловому потоку вісім тисяч люмен. Ну і звісно, ми зараз перевіримо цей момент. І допоможе нам в цьому сферичний фотометр і додатковий блок живлення. Останні тести ми вже проводимо з цим блоком живлення, адже він дає більший струм до десяти ампер. Відповідно, якщо в нас лампи споживають високий струм, нам цей блок живлення може забезпечити такі характеристики. При напрузі тринадцять і шість вольт лампи стартують споживчим струмом один і дев'ять ампер.
Потужність складає майже двадцять шість ват, світловий поток тисяча п'ятсот чотири люмен, ефективність п'ятдесят вісім люменоват, колірна температура п'ять тисяч вісімсот дванадцять кельвін. Через п'ять хвилин при тій самій напрузі струм впав до один і вісім ампер, потужність двадцять чотири з половиною ват, світловий поток тисяча двісті сімдесят п'ять люмен, ефективність п'ятдесят два люменоват, колірна температура шість тисяч сто сорок кельвін. Тобто, в принципі, як ми і думали, восьми тисячами люмен тут і не пахне, навіть якщо сумувати світловий поток двох ламп разом з ближнім і дальнім світлом. Але все ж таки для аш чотири лампочки в якомусь бюджетному сегменті тисяча двісті люмен – це більш-менш нормальний показник, якщо ми при цьому отримаємо нормальну світлотіньову межу, що ми зараз і перевіримо. Ситуація з даними лампами, на жаль, не дуже приємна. Як ми бачимо, світлова пляма хоч і має геометрію таку наближену до правильної, але все ж таки видно, що лінія термінатора тут зовсім не чітка. Все світло якесь таке нерівномірне, розмите і лягає на полотно плямами. Якщо спробувати обертати лампу в фарі, ну, краще не стає. Ми просто трішки змінюємо геометрію самої світлової плями, але при цьому не отримуємо ідеальне світло. Відповідно, ось ці лампи в рефлекторній оптиці, як ми бачимо, фокусуються не дуже добре, і, звісно, це нас всіх засмучує. Подивимось, що тут з дальнім світлом. Дальнє світло виглядає набагато краще, тут же немає таких жорстких вимог, як до ближнього, тому, в принципі, з дальнім світлом все чудово. А ось ближнє, як ми бачимо, не дуже добре себе проявляє. Зараз ще візьмемо люксметр і поміряємо освітленість в усіх контрольних точках. В найяскравішому місці біля контрольної точки один ми маємо освітленість дві тисячі сто п'ятдесят люкс, точка два тисяча сто п'ятдесят люкс, точка три двісті дев'яносто люкс, точка чотири також двісті дев'яносто люкс, точка п'ять тут у нас умовно ховається водій зустрічного авто сто двадцять шість люкс і точка шість це підсвітка узбіччя, тут тисяча дев'яносто, вісімдесят, сімдесят, тисяча сімдесят сім люкс. Вище лінії термінатора Приблизно на висоті двадцять-тридцять сантиметрів ми бачимо показники від сорока до п'ятдесяти люкс. Але навіть при тому, що дані лампи мають нечітку геометрію світлотіньової межі і нечітку світлову пляму, вони не сліплять. Я можу чітко стояти навпроти фари на дистанції чотири метри і спокійно на неї дивитись. І ми також бачимо, що ось верхня частина тулуба вище умовної такої розмазаної лінії термінатора все ж таки знаходиться в тіні. Відповідно, тут у нас водій зустрічного авто не отримає якесь там паразитне світло, якісь паразитні промені, які будуть сліпити. Нижче умовної лінії термінатора в нас дорога буде більш-менш нормально освітлена, але світло все ж таки у нас не ідеальне. Звісно, при такій геометрії світлотіньової межі ні про які порівняння вже мова не йде, але все ж таки для повноти картини порівняємо лампи iDial F п'ять з іншими лампами з наших минулих тестів. Для початку з галогенками Philips джі ті двісті. Тут ми, в принципі, бачимо, що led лампи трішки яскравіші в контрольних точках один і два, в контрольних точках три і чотири, в принципі, також led лампи виграють, але вже не так суттєво. В контрольній точці шість це підсвітка узбіччя, у нас знову ж таки перевага на стороні led лампи. В контрольній точці п'ять у нас сто двадцять шість люкс проти двадцяти у галогенок. Ну, загалом, в принципі, характеристики по освітленості непогані для ламп з такого цінового сегменту, але геометрія світлотіньової межі нам все псує. От якби тут була нормальна світлотіньова межа, тоді можна було б про щось говорити. А так це лише цифри, які нам навряд чи стануть в нагоді. Також можемо порівняти лампи iDial F п'ять з двома новинками. Це топові лампи для рефлектора від ей ел і ді моделі ем три і Infolight ем один. Як ми бачимо, у цих ламп вже і класна геометрія світлотіньової межі, і набагато кращі показники по освітленості в усіх контрольних точках. Але що лампи ей ел і ді, що лампи Infolight, вони вже мають сучасну конструкцію і більш високу вартість. Відповідно, якщо ми хочемо отримати класне якісне світло, я б радив звернути увагу саме на ось ці дві лампи. Отже, як би мені не хотілося похвалити дані лампи Майже немає за що. І насамперед всьому виною нечітка геометрія світлотіньової межі і розмазана світлова пляма. Як ми бачили з порівняння, у даних ламп є хоч і більш дорожчі, але і більш якісніші конкуренти. І для того, щоб зробити в своєму автомобілі якісне класне світло, можна звернути увагу саме на ці лампи. А у мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!